Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Сьогодні у нас перше грудня, у нас е, незабаром різдвяні свята. І виникають питання, що подарувати людині, яка вже понад двадцять років не вживає алкоголь, не палить, активно займається спортом, скуповує потрошки німецьку нерухомість і у якої практично все є. Тобто мені. Е, виникало питання про годинник, там недавно вийшов спортивний годинник від Garmin, е, але він коштує десь біля тисячі євро, трошки може зачекати, тим більше, що Міша працює. І е, остання фішка у нас е, з коханою жінкою — це дарувати один одному адвент-календарі. Я вже їй подарував декілька підписок, вона у мене парфманьяк, як кажуть, подарував їй декілька підписок на парф-, парфуми, там тестери. І подарував їй декілька адвент-календарів. Е, можливо, покажу вже напіврозпаковані. І отримав подарунок, подарунок адвент-календар від West Lotto. Е, цей адвент-календар коштує десь приблизно сімдесят-вісімдесят євро. І у нас є шанс виграти десять тисяч або п'ятсот тисяч максимум. Е, обіцяю десять відсотків від е, Гівіну е, задонувати на З С У. Сьогодні у нас, я, я кажу, сказав, перше грудня. Ось у нас перший шайн. Е, тут нічого немає. Нічого ми не виграли сьогодні, перше грудня. За друге грудня тут, здається, одно євро. І потрошки ми дійдемо до Різдва. І сподіваємося, що на Різдво ми виграємо якусь більш-менш солідну суму. І, як я вже сказав, десять відсотків піде звідси на З С У. Е, всім веселих різдвяних свят, але щодо свят ми ще з вами е, побачимось на каналі. Буде багато кулінарного контенту, буде ще е, трошки е, туристичного контенту. Залишайтесь на каналі, ставте підписки, вподобайки, е, пишіть коменти і до нових зустрічей.